Грузинська влада не тільки не зацікавлена у вступі своєї країни до Є С, але навіть більше. Збирається торпедувати євроінтеграцію та кроки Є С назустріч. Тепер про це можна говорити вже як доконаний факт. дев'ятого травня Росія зробила два досить важливі кроки. Вона вперше за довгі роки використала не кнуту у відносинах із сусідями, а пряник. Цим пряником стало два, два рішення. Це, по-перше, скасування віз для громадян Грузії, а по-друге, відкриття авіапростору. І що дуже важливо, грузинська влада миттю підхопила цей пряник і заявила про готовність відкрити авіапростір із Росією. Цей крок прямо суперечить політиці Є С, санкційній політиці. Зрештою, це відверто антиукраїнський крок. Чому грузинська влада це робить? Що робити Є С, що робити Україні, що буде далі? От про все це зараз поговоримо. Мене звати Юрій Панченко, я редактор «Європейської правди». Я пишу про Грузію і дійсно бажаю успіхів цій країні. Перш за все, повернусь трошечки назад, до останніх протестів у Грузії. Пам'ятаєте закон про інагентів, величезні протести і так далі. Тоді Європейський Союз побачив, що населення Грузії, народ Грузії дійсно прагне вступу до Є С і готовий за це боротися. Після цього Є С був готовий, ну, дійсно робити кроки назустріч Грузії. І в Брюсселі почали говорити про те, що з одного боку, для того, щоб Грузія отримала статус кандидата, той статус, який Україна вже має, а Тбілісі ще ні, грузинська влада має виконати низку умов, але ми маємо зробити крок назустріч грузинському народу і почали говорити про те, що давайте все ж таки додамо їм статус, можливо, без виконання всіх умов, але це має бути політичний сигнал. Але при цьому, звичайно, що умова, яку Є С не міг не залишити, це те, що грузинська влада має утриматися від антиєвропейських, антиукраїнських кроків. І перший з ним, це, звичайно, було відкриття авіапростору з Росією. Чому це важливо? Тому що відразу після початку повномасштабної війни Росії проти України Є С закриває свій авіапростір, свої аеропорти для російських літаків. І після цього фактично, що Європа є закритою для росіян. Якщо ви бачите авіакарти, як літають там російські високопосадовці кудись, вони оминають європейський простір, тому що їм просто заборонено туди влітати. В цьому контексті з Грузією виникла цікава ситуація. Грузія, як ми знаємо, не приєдналася до санкцій Є С, але авіапростор її був закритий вже сам по собі. Це сталося ще в дев'ятнадцятому році, я нагадаю, це досить цікава історія.
Так званий «Ніч Гаврілова». Це найбільші протести у новітній історії Грузії, у принаймні при нинішній владі «Грузинська мрія». Вони почалися із такого казусу. В Тбілісі проходила міжпарламентська асоціація православ'я, тобто православних країн. Така організація під зонтиком Росії. І туди приїхали депутати, і голова цієї організації, тимчасовий спікер, мав сидіти в креслі спікера грузинського парламенту. І їм виявився російський комуніст Гаврілов, православний комуніст. Звичайно, що це обурило опозицію, але що важливіше, це обурило грузинське суспільство. Суспільство, яке бачило загравання грузинської влади з Росією ще тоді, і після цього вже вийшло на вулиці, щоб задати владі досить просте питання. Так що, Росія вже більше не окупант, і в нас з нею все добре, чи все ж таки ще ні? Звичайно, тоді грузинська влада була вимушена казати, що ні, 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 позиція не змінилася, Росія, як і була, ворог. Після цього Росія вирішила їх покарати і заборонила авіарейси. І вже три роки авіарей... прямих авіарейсів між Росією та Грузією немає, а ті росіяни, які хочуть прилетіти в Тбілісі, як правило, летять через Єреван. Причому новину про відкриття Росії авіапростору не можна назвати сенсацією. Про таку можливість говорили вже давно. Тобто російська влада вже почала натякати, що вона дуже цінує те, що грузинська влада не приєдналася до санкцій, як вони кажуть, проводить конструктивну політику і готові якось їм віддячити. І це відкриття авіапростору, ну, звучало серед цих можливих кроків назустріч з боку Росії. Звичайно, що це абсолютно антиєвропейський крок. Нагадаємо, коли Європейський Союз ввів свої заборони, деякі країни, наприклад, Сербія, яка не закрила свій авіапростір, намагалася на цьому, ну, зіграти, виграти, заробити і різко збільшила кількість авіарейсів із Росії. Ну, це дуже логічно, що можна прилетіти в Сербію, а потім пересісти і спокійно летіти в будь-яку країну Є С. Тобто шлях збільшується несуттєво. Є С зрозумів, що це така загроза, і все ж таки знайшов аргументи, щоб змусити Белград відмовитися принаймні від збільшення авіарейсів. Виходить ситуація, коли всі країни скасовують або обмежують авіасполучення з Росією, Грузія навпаки готова збільшити. Показовий момент, навіть до е, рішення Тбілісі, що вони погоджуються про відкриття авіапростору. В Мінтрансі Росії вже заявили, що вони готові, вже планують запустити сім рейсів на тиждень із Москви до Тбілісі. Тобто, фактично, вони були впевнені в тому, що Тбілісі не буде сперечатися і не буде відмовлятися від такого подарунку. Так воно і сталося. Якщо спочатку представники грузинської влади казали, що треба почекати офіційної пропозиції від Росії, що ми не отримали від російського Мінтрансу офіційний лист про відкриття, однак вже до кінця дня у грузинському уряді нарешті дали конкретну відповідь. Вони заявили, що Грузія готова відкрити свій авіапростір для російських авіакомпаній, які не потрапили під санкції. Тут треба пояснити, що Е, санкції проти окремих авіакомпаній і закриття неба – це різні речі. Санкції, а Європейський Союз, наприклад, ввів санкції проти двадцяти російських авіакомпаній, вони означають, що цим авіакомпаніям не можна купувати якісь товари, не можна залучати кошти в ЄС і, так, і проводити операції із європейськими контрагентами. В той час, як закриття неба було для всіх компаній. Тобто, по суті, це загальні санкції, які охопили весь авіаринок Росії. Таким чином, вже найближчим часом Грузія може відкрити свій авіапростір, і це буде, ну, дуже потужним ударом по Європейському Союзу, по європейській солідарності, що важливо. Що станеться в такому випадку? В західних країнах, наприклад, США, вже натякають на можливі санкції. Для друзів Грузії в ЄС це стане абсолютно червоною лінією. Після цього говорити про відкриття, про кандидатський статус, про відкриття переговорів просто неможливо. І, звичайно, що це може викликати обурення в Грузії. Згадаємо протести, які були у березні проти закону про інагентів, які ми вже згадували. Наразі ми бачимо перші протести, але протести, які проводила грузинська опозиція, партія Саакашвілі, Єдиний національний рух. Звичайно, це більше, ніж нічого, але, скажімо так, я багато аналізував політичні процеси в Грузії. Протести, які робить опозиція, як правило, закінчувалися пшиком. Е, реально потужними бували тільки ті протести, де грузинська влада зуміла е, якось наступити на мозоль суспільству, от як це було, наприклад, у березні. Чи стане відкриття авіарейсів із Росією таким казусом, ми зараз побачимо. Є великі підстави вважати, що воно все ж таки буде, тому що всі розуміють, і ЄС не буде приховувати, що це дійсно закриває можливості для переговорів про вступ, ну, принаймні, за нинішньої грузинської влади. Що важливо, що навіть в грузинській владі є політики, які розуміють, що це є провокація проти Грузії. Ну, в першу чергу, президент Саломе Зурабішвілі. Вона намагається зараз скликати Раду безпеки, щоб поставити це питання. Зараз є конфлікт між парламентською більшістю та президентом, тому, можливо, її будуть ігнорувати, але це показує, що це не тільки опозиція, багато хто розуміє, що це є небезпека від цього. Зараз трошечки про візи, а потім повернемося до ризиків. А поки, друзі, нагадаємо, підписуйтесь на наш канал, щоб нас побачило якомога більше людей. Ну і ставте коменти, ставте питання, я спробую на них відповісти, тому що Грузія – це дійсно цікаво. Візовий режим для громадян Грузії був введений Росією ще в двохтисячному році, ще до президентства Саакашвілі, дуже давно.
Е, причому він був дуже жорсткий. Е, наприклад, зараз немає туристичних віз, а бізнес-віза найдешевша коштує двадцять тисяч рублів. Я дивився, по ниніш... навіть по нинішньому курсу це більш ніж двісті шістдесят доларів, тут дуже дорого. І, звичайно, що це удар був по тим грузинам, які дійсно працювали в Росії, а, а тоді їх було досить багато. Але за двадцять років ситуація змінилася. По-перше, нагадаю, дві тисячі шостий рік, коли була в Росії така, ну, дуже потужна антигрузинська істерика, тоді е, грузинів просто ловили на вулицях за національне походження, депортували, принижували і так далі. Потім була війна дві тисячі восьмого року, яка ще додала негативу. Ну а потім згадаємо, що Грузія отримала безвіз від Європейського Союзу, грузини отримали можливості працевлаштування, в тому числі, наприклад, у, Гру... у Польщі. І, звичайно, що після цього казати про якийсь інтерес до російського ринку складно. Звичайно, що, мабуть, є якийсь відсоток невеликий людей, які зацікавлені в цьому. Більш того, грузинська опозиція побоюється, що таким чином Росія хоче вербувати грузинських громадян для війни проти України. Ну, не можна виключити, що якісь такі покидьки знайдуться, але, звичайно, що це масовим не буде. До речі, ще один цікавий момент. Я розмовляв із грузинськими політологами, і Тенгіз Пхаладзе, наш друг, озвучив дуже цікаву ідею, якою я не можу не поділитися. Він згадав, що якось історично кожного разу, коли Росія робить крок назустріч Грузії, відразу після цього відбувається якась недружня, дуже недружня подія на окупованих територіях, тобто в Абхазії і Цхінвальському регіоні, який ще називають Південною Осетією. Тобто не виключено, що щось відбудеться там, зокрема, нагадаю, що минулого року активно піднімалося питання про входження цих регіонів в склад Росії. Не виключено, що Росія і до цього повернеться. Навіщо це Росія? Ну, окрім можливості вербувати найманців, але це будуть поодинокі випадки. Очевидно, що Росія буде намагатися впливати на грузинську політику. Їй вже мало того, що при владі є грузинська мрія, яка проводить антизахідну політику і не конфліктує із Росією. Вона хоче провести відвертого Медведчука. Така партія вже з'являється. Наприклад, минулого року почав активно розкручуватися явно на російські гроші так звана така партія, як «Консервативний рух». Вони своєю метою ставлять боротьбу із ліберальними гей-цінностями, а для цього, як вони заявляють, Грузії потрібно вирішити всі проблеми із Росією. Ми, ну, чудово розуміємо, що за цим стоїть. І очевидно, що оці аргументи, що ЄС відмовляє нас, ЄС не хоче бачити Грузію, а Росія якраз йде на поступки, буде активно використовуватися в пропаганді цієї партії та їм подібних.
І все ж таки варіант, що вони все ж таки наберуть достатньо балів, щоб пройти в парламент, є, ну, цілком можливим, і вони все ж таки отримують можливість впливати на грузинську політику. Залишається питання, а що робити ЄС і що робити Україні? ЄС стоїть під складним вибором. З одного боку, після таких кроків, якщо грузинська влада не відступиться, ну, давати їм кандидатський статус явно неправильно. Але з іншого боку, як я вже сказав, це буде використовуватися Росією в їх пропаганді. Тобто Європі треба знайти такий інструмент, щоб з одного боку гарантувати надання отримання Грузією кандидатського статусу, дати сигнал грузинському суспільству, що Грузію таки хочуть бачити членом ЄС, але одночасно бути жорсткими щодо чинної грузинської влади. Аналогічна проблема стоїть і перед Україною. Тепер очевидно, що грузинська влада діє разом з Росією, діє на користь Росії. Для нас відкриття авіапростору з Росією і поглиблення відносин Грузії з Росією є відверто антиукраїнським кроком. Ми не, маж... не маємо права про це мовчати. Чи маємо ми в такій ситуації вернути посла України в Грузію? Напевно, ні. Тобто ситуація явно не сприяє цьому. Більш того, наскільки мені відомо, Україна е, працює над пакетом санкцій проти грузинських посадовців. Тепер немає причин е, мовчати і тримати цей пакет е, не готовим. Можливо, його треба доповнити і включити в нього найвищих посадовців Грузії, тому що на подібні кроки ми мусимо відповідати, мусимо показувати, що це не дружній, це ворожий для нас крок, і ми мовчати про це не будемо. Найближчим часом ми побачимо, як грузинське суспільство сприйняло це рішення. Чи будуть у Тбілісі величезні протести? Від цього залежить багато чого. Чи буде розворот курсу Тбілісі, чи все ж таки його вдасться зберегти нинішнім, нормальним, проєвропейським. Ми будемо слідкувати за це, будемо аналізувати і будемо ділитися своїми спостереженнями із вами. Тож залишайтеся з нами, обіцяю, буде цікаво.